десять бойових зіткнень відбулося там минулої доби. Про це розповіли в Генштабі. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. Там росіяни намагалися наступати двадцять три рази. Українські оборонці відбивали ворожі атаки поблизу Родинського, Котлиного, Філії та самого Покровська. Попередньо вчора на цьому напрямку наші воїни ліквідували сімнадцять окупантів, знищили артсистему, тридцять два безпілотники, п'ять автомобілів та одинадцять укриттів особового складу противника. До нашого ефіру долучається Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Вітаю вас, Данило.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Бачите, дорогі глядачі, що на екрані з'явилися реквізити для збору. Данило, бачимо, що збираєте на антишахедні дрони. Розкажіть, будь ласка, чому є гостра потреба в саме цих засобах?
Так, бригада «Рубіж» зараз збирає на антишахедні дрони. І перше, що я хочу, це подякувати вашому телеканалу за те, що допомагаєте нам з нашими зборами. Вже не один збір закрито, і цей вже дві третини пройшов від очікуваної суми в дев'ятсот тисяч, вже більше двох третин зібрано.
Угу.
І також хочу подякувати всім телеглядачам, які підтримують і донатять на Сили оборони України в цілому і на бригаду «Рубіж» зокрема. Величезна вам вдячність, ваша підтримка дуже важлива, маленьких донатів не буває, будь ласка, долучайтесь. Тим більше, що збір на антишахедні дрони – це те, що можуть відчути на собі буквально всі жителі України, тому що шахеди зараз без е, кордонів долітають до будь-якого міста, до будь-якого населеного пункту і намагаються там уразити нашу енергетичну, теплову інфраструктуру. Тому чим більше у нас буде на озброєння антишахедних дронів, тим ефективніше і більше ми зможемо збивати шахеди, тим їх менше, відповідно, долетить до цілі. І ми їх збиваємо як на Покровському напрямку, так і в інших регіонах України, де також представлені наші зенітні перехоплювачі, які стоять на сторожі мирного українського неба. Тому, будь ласка, долучайтеся.
Угу.
Антишахедні дрони, вони дорогі, дорожчі за звичайні еф пі ві, тому що вони більш швидкі, більш потужні, більше можуть знаходитися часу у повітрі, і все це впливає на ціну, і тому вони дуже-дуже потрібні. Чим їх буде більше, тим спокійніше буде спати мирна Україна. Дуже дякую.
Друзі, ви знаєте, що робити, бачите реквізити на своїх екранах. Насправді унікальна можливість не тільки зробити найважливішу для нас сьогодні справу, підтримати Збройні Сили України, а й просто розпочати день з цієї правильної справи. І, можливо, саме це задасть вам вектор на те, що буде відбуватися в обід і ввечері, і у вас буде просто гарний настрій і відчуття долученості до нашої великої спільної справи, яку ми робимо разом. І без вас, дорогі глядачі, без вашої підтримки це зробити буде набагато складніше, якщо взагалі можливо. Плюс, ви знаєте, зараз відключення світла, і тому, можливо, якщо ви робили ці донати через раз, або якщо ви вже маєте якусь фіксовану суму і у вас є можливість докинути пару гривень, ми також будемо вам вдячні, тому що ви розумієте, що і за тих хлопців і дівчат, які зараз перебувають без електроенергії, які зараз перебувають в холоді і зайняті, на превеликий жаль, питаннями виживання. По суті, ми все одно маємо робити свою справу і от зараз підставити таким чином плече нашому війську. Данило, щодо ситуації на Покровському напрямку, розкажіть, будь ласка, як вона розвивається, зокрема, яка погода зараз там, оскільки от сьогодні в Києві, до прикладу, засніжило дуже холодно.
Ну, станом на зараз опадів не видно на Покровському напрямку, але погода доволі морозна, що ускладнює перебування особового складу на позиціях, безперечно. Хлопці мерзнуть фізично, ну, проте вони гріються думкою про те, що за минулу добу знищили якусь кількість окупантів, техніки і такого іншого. На фронті гаряче, на Покровському напрямку найгарячіше, і противник тут намагається просуватися зараз від, зі сторони Покровська в бік Гришиного. Це смуга відповідальності сьомого корпусу швидкого реагування, і також намагається від Родинського просувати свої війська поодинокими малими піхотними групами в напрямку Білицького. Це смуга оборони першого корпусу Національної гвардії «Азов».
Угу.
Також дуже наростив противник зараз використання Б П Л А «Молнія», і їх знищують на цьому напрямку просто десятками за добу. Дуже їх багато летить, проте погода поки що дозволяє ефективно відпрацьовувати зенітними перехоплювачами, перехоплювачами, і молнії знищуються просто в неймовірній кількості.
Угу.
Доволі активно ворог також застосовує артилерійське озброєння. Багато обстрілів по прифронтовим містам він здійснює зі штурмової авіації, використовуючи каби, і в основному продовжує намагатися просуватися малими піхотними групами, але навіть і техніку, і бронетехніку він також застосовує, і вона також знищується за минулу добу, як ви правильно сказали, було знищено вісім одиниць автомобільної техніки, ще було уражено один танк, ще уражено вісім одиниць автомобільної техніки, не знищено, і все це зупиняє ворога в його намаганні просуватися на тих напрямках, де він накопичив найбільше своїх сил.
Угу.
Тому стараємося, тримаємо оборону попри морози, тому що, ну, це наша робота і <laughs> ми намагаємося робити її якомога ефективніше.
Ну а наша робота, друзі, підтримувати військо. Вже понад тридцять тисяч гривень за п'ять хвилин нашого спілкування ви передали на підтримку підрозділу Данила Борисенка, за що я і переконаний, Данило вам надзвичайно вдячний. У нас залишається буквально кілька хвилин, тому якщо ви в роздумах, відкладіть їх, тому що ця підтримка, ці гроші, які ви передаєте в рамках цього збору, йдуть на конкретну справу. Можете бути впевнені, що ці гроші будуть використані за призначенням. Мер Харкова Ігор Терехов повідомляє, що ворогом завдано удару по Слобідському району міста. Наслідки уточнюються. Як тільки вони уточняться, ми вам обов'язково про них розповімо. Бачите, росіяни тероризують по максимуму, використовуючи період зимових морозів не лише Київ, а й прикордонні міста. Харкову дістається особливо інтенсивно, але він тримається. Данило, щодо ситуації на Покровському напрямку, скажіть, будь ласка, особливості боїв у міській забудові Покровська, в чому вони на сьогодні полягають і що на сьогодні на Покровському напрямку, на вашу думку, робить відчутну різницю? Це дрони, чисельність особового складу, артилерія або щось інше?
Ну, в першу чергу, на друге запитання відповім. Звичайно, зараз основну масу уражень здійснюють саме еф пі ві-дрони, і так як цей напрямок безпілотних літальних апаратів дуже швидко розвивається, дуже стрімко прогресує, я думаю, що і надалі відсоток уражень засобами Б П Л А буде найзначніший від усього іншого озброєння.
Угу.
І щодо боїв в міській забудові, то основна відмінність від бою на відкритій місцевості – це, звичайно, обмежений рух і обмежена можливість використання бронетехніки, тому що в міській забудові вона дуже повільна, їй важко маневрувати, і тому вона дуже вразлива як для засобів протитанкових, протитанкових ракет, гранатометів і таке інше. І також, звичайно, вразлива від ударів еф пі ві-дронів. Тому техніки в міській забудові, як правило, використовується зовсім небагато. В основному бої йдуть саме піхотними підрозділами, і це в основному стрілецькі бої малими групами.
Данило, дякую вам за захист України. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Понад шістдесят тисяч гривень переказали наші глядачі для вашого збору. Друзі, всі, хто підтримують.
Дякую вам, це чудово, дякую.
Всі, хто підтримує Збройні Сили України, ви найкращі. Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», про ситуацію на Покровському напрямку розповів нам у прямому ефірі.